Працювали над проєктом спроможної мережі первинної медичної допомоги Шосткинської громади, також подали на розгляд. На минулому тижні спостерігали зростання хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції серед дітей. Амбулаторно зараз від коронавірусної інфекції лікуються тридцять два пацієнти, серед них одна дитина. За вакцинацією звернулось дев'яносто один пацієнт закладу. І в амбулаторіях центру наявні всі вакцини Коронавак і Pfizer.
Як не парадоксально чути, але по вашій галузі ми не будемо втілювати повний європейський досвід, тому що там для того, щоб сімейного лікаря дочекатись, треба місяць чекати, ну, як мені розповідають в багатьох країнах Європи. Тому ваша галузь зберігає систему, та, яка була у нас. І модернізуємо приміщення, переводимо на альтернативні види палива, купляємо додаткове обладнання і утримуємо ту систему, яка в нас є.
Добре.